У міській раді існує чудова традиція відзначати найкращих за професією у день професійних свят. Сьогодні дванадцяте травня, і сьогодні Міжнародний день медичних сестер, сестер милосердя. І сьогодні ми приймаємо у Хмельницькій міській раді кращих медсестер нашої громади. Сьогодні ми нагороджуємо спільно. Я нагороджуватиму за дорученням Хмельницького міського голови грамотами Хмельницького міського голови сім медичних сестер. І ще сім медичних сестер обрали для нагородження представники управління охорони здоров'я, і начальник управління Борис Васильович Ткач теж буде нагороджувати. Тому сьогодні ми приймаємо чотирнадцять медичних сестер, кращих за професію, які були обрані саме на цей захід.
Почалося з того, що я закінчила Чемеровецький медичний коледж у дві тисячі чотирнадцятому році медичної сестри. Далі через місяць я пішла на роботу в Деражнянський П М С Д, також була завідуюча фельдшерським пунктом. У зв'язку з зміною проживання працюю тепер в чотирнадцятій амбулаторії, і загальний стаж моєї роботи – це вже одинадцять років. Люблю робити людям добро і допомагати їм.
Вже так склалося, що медичних сестер називають сестричками, так ніжно, тому що вони найближче до, до пацієнта. Вони можуть йому надати як медичну допомогу, так і якусь психологічну, духовну, підтримати. Ну і доволі важлива функція саме медичної сестри в наших закладах. Без них ми працювати не зможемо.